Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі. Отже, буквально вчора я видав відео, де пояснював коротку і довгу лекцію, де я пояснював, що люди не зверталися до ворожбитства, пояснював, що це є гріх, і що людина віруюча може і повинна освячувати свою домівку, окроплювати свяченою водою. Зараз я вам трошечки більше е, скажу для початку про свячену воду. Що таке свячена вода? Будь-яка людина, котра вірує в Бога, узяла у вірі, я підчеркую, у вірі, коли є е, сумнів, не сумнів, тут вже е, освячення бере Святий Дух на себе. Просто ви просите, вам, е, коли є просьба до Бога, тоді вам буде освячена та вода, але на добрий намір. Розумієте, ви взяли ту воду, краще чоловік, в хаті нема чоловіка, то може і жінка, якщо ви не маєте можливості піти до церкви. Де би ви не були, чи ви в тюрмі, у вас є краник з водою. І в долони. Повірте мені, багато разів в життю, коли було мені зле і не було церкви навколо мене, і я руки підкладав під кран, е, стискав, е, молився і звідтам пив, окроплював себе, і, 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 і йшов хтось на мене, щось мені погане хотів сказати чи зробити. Я ж він так легонько свяченої води, легонько з пальця тако хляп, і дивиться, людина тако пожовтіла, побіліла, зблідла, і вже говорити не може. Легонько, легонько тако тук-тук-тук-тук, і вже ногами так криво є, я думаю, а де зараз ще трошки ти впадеш? Бачите, свячена вода велика річ. Посвятили. Далі що? Ви ту свячену воду, так як облатки освячені в церкві під замками, щоб вона не чула ніяких поганих звуків, матюків, криків, щоб над тою водою ніхто не сварився, бо то буде мертва вода. Ви її можете е, омертвити, ту воду. Розумієте? Свячена вода – то є свячена вода, вона є поблагословенна Богом, і чи священником, чи Богом через священника, чи вами е, з Божої милості. І ви її тримаєте, ту свячену воду, десь собі так, аби вона нічого не чула. Скажу вам по собі, я поїхав на заробітки, не було мене більше як рік. Перед тим я пішов тут до нашого джерела, Набрав п'ятдесятлітрову бочку води, на тої криницею помолився, покропив, прийшов, е, е, помолився над тою водою, поставив ту бочку з водою і забув за неї. І так вона стояла, я приїхав з заробітків, е, і думаю, е, ніхто не чіпав, вона стояла там, ну не знаю, коло року або рік, я не пам'ятаю до кінця, е, неважно скільки я тоді прийшов і начерпнув, е, е, знову помолився, бо така привичка, прочитав Отче наш, випив, так якби нині з криниці набрав. Розумієте, вода була вдома, у нас нікого нема, переважно, і вода стояла в підвалі так далеко, що туди вона, та вода нічого не чула. Розумієте, так треба зберігати свячену воду. Далі, на рахунок збереження. Тепер е, на рахунок е, того е, ворожбитства. Як ставиться Писання до ворожбитства? Що е, нам, християнам, покликаним у Христі, е, ще дав е, Бог? Дорогенькі, зараз я вам подивлюся. О, будь ласка, дивіться. Що каже Господь? Хто, і ви дивіться, чи ви то робите, а тоді думаєте, чи вам йде е, святити воду. Хай не буде тобі інших богів передо мною, не роби собі різьби всякої подоби з того, що на, е, е, на небі вгорі, і що на землі на долі, і в воді, і під землею, і так далі. Це стосувалося е, тих е, духів і тварин, і всього того, що нічого не має спільного з християнством. Це не стосується от, е, е, розп'яття чи зображення, бо ми знаємо, що ми віруємо в Сина Божого, і ми не віримо, що тут на патичку якраз він тут є. Просто це є нам нагадування, що Христос був за наші гріхи розп'ятий, а дияволові то є колючка в очі. Далі. Е, перейдемо, я вам чуть скорочу. Шість день Бог творив землю, море та все, що на них, а дня сьомого спочинку, тому поблагословив Бог день суботний, щоб освятити його. То говориться Захар ет йом гашабат, пам'ятай день суботний. Далі. Е, шануй батька і матір свою, щоб довгі дні були твої на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Далі. Не вбивай, не кради, не чини перелюбу, не свідкуй неправдиво на свого ближнього. Оце от Ну, не свідкуй неправдиво, бо вкрадеш, Бог простить. Е, ще якийсь перелюб. А оце неправдиве свідоцтво на свого ближнього — це саме найгірше, що є, може бути. Звичайно, все, все, все то є гріхи. Не жадай дому ближнього свого. Ото, що москаль на нас напав. Не жадай жони ближнього свого, ані раба, ані невільниця, ані вола, ані осла і, і так далі, тому подібне. Добре, оце от, що, що апостоли перетягнули до е, нового заповіту, щоб ви зрозуміли. Далі, як ставився Бог до ворожбитів, як він наказував ставитися. Чарівниці не позаставиш при житті. То мається на увазі ворожбитки, чаклунки, бо то е, різні слова єврейські по-різному переводяться. Ну, е, тобто вона ходить, е, щось закручує, наворожує, нам, наморочує у народі, всілякі робить, Бог каже, камінувати. Далі, е, дивіться, що ще каже Бог щодо е, свого ближнього. Е, ще, ще, о, ще дивіться, не будеш ходити пліткарем серед народу свого, не будеш е, наставати на життя свого ближнього, я Господь. І не будеш ненавидіти брата свого в серці своєму. Дивіться, дорогі в Христі, е, то теж великий гріх. Нема людини, не говорить е, про неї поза її плечима, а тим більше про свого родича. То великий гріх. Говоріть добре. Нема що говорити доброго, мовчіть. І далі. І будеш любити ближнього свого, як самого себе. Я Господь. Постанов моїх будете дотримувати. Які мої постанови, каже Бог. Дивіться. Не будете їсти з кров'ю. Я вам кажу, то то, що лишили апостоли. Повірте мені, я вам тут вже свинину обминув, ще е, багато чого пообминав, е, чого я е, ну, і підійти не хочу. Не будете ворожити і не будете чарувати. Далі. Субот моїх будете дотримуватися, а святиню мою е, будете шанувати, я Господь.
Не звертайтесь до духів померлих та до ворожбитів, не доводьте себе до опоганення ними. Я Господь Бог ваш. Тобто вони е, не мали права, е, якщо вони в якийсь народ поселилися і ті ворожбити собі там жили, ходили, вони вірували в другу віру, вони їх не мали права, вони собі там з ними жили, е, і ті собі там свою віру мали, і вони не мали права, вони ж мали своїм добрим прикладом показувати своє святе життя. А серед свого народу вони мали злапати, вбити, камінувати. Ну, і обидвох камінувати. Ну, всі, е, чоловік, жінка, обидвоє мають бути каменовані. Добре, е, наразі е, з цим е, Словом Божим я вам прочитав трошечки, щоб ви зрозуміли. Знову кажу, я вам говорив не звертатися до ворожбитства. Що сюди входить? Карти Таро, е, всілякі там сідання, вставання, десь там ходження навколо е, огня, там скакання всілякі е, на Івана Купала. Воно так ніби виглядає, таке ніби безобідне, ніби нічого, там через огонь скочила, там на Івана Гола перейшла, а там ще щось там. Хочете ходити, ходіть. Я вам так скажу, хто серед вас є ворожбит. Хочете ворожити, ворожіть. То є ваша справа. Але пам'ятайте, що в кінці буде каса, і там на касі ви за все заплатите. Перше Богове, а потім дияволове. Далі. Закликання духів померлих. Ось, дивіться, е, я тут зараз не кажу, що людина в молитвах десь до Бога просить, я би хотіла своїм татом зустрітися, аби він мені приснився. Буде на то воля Божа, то присниться, а не буде, бо люди хочуть, втратили хтось маленькі діти, і є такі речі, де ми дивимося, що Бог дійсно дає зустрічатися дітям, чи малим дітям, чи хтось дуже сильно любить. Є видіння від них, є добрі дії, але, як Христос сказав, усяке дерево пізнавайте по плодах їхніх. Ну, розумієте? Бо тут вже може закрастися, що під виглядом того.
Чи вашого улюбленого батька, чи вашої улюбленої матері, котра недавно померла, чи ще щось. Під виглядом того. Ну, розумієте, як Бог схоче вам, то ви побачите, як е, Господь схоче вам об'явитися відкритий е, у своїй славі, то Він так зробить. Якщо Бог дозволить, щоб ваша мати прийшла і з того світу сказала вам пару слів, то вона скаже, як ангел вже, як посланець Божий, як Мелахім. Мелахім – то посланці Божі. Ангелос посланий так само. Далі, як, а решта всіх, хто йде і звертається, є такі, що кажуть, я говорю, що і були, і є люди, повірте мені. Я сам е, знаю таку дві минути коротку історію. Там, де я проповідував, е, в Кременці була така жіночка, і у них в селі була родина, в котрій хаті жив біснуватий, говорив чотирма голосами. Та жінка знала і знала, що е, церкви його е, вилікували. Але вони так, один в собі дерся, казав, я хочу пива, другий казав, я хочу молока, третій казав, я хочу горілки, а я нині м'яса не хочу. І вона, та людина, не знала, як то, то вже роздертися, чи то їсти, чи то їсти, чи то їсти. І батьки вже з тою, з тою дитиною, дитина вже такі чудеса починала творити, що вже починала їх бити, починала висварувати, починала е, е, їм пророкувати. Хто не приходив, приходив якийсь священник, він каже, а де, а ти чого сюди прийшов? А ти такий, сякий, в тебе в тій церкві скільки і скільки таких сяких є, а в твоїм хорі то, а в твоїм хорі сьо, а той раз і втік. А в тебе в касі той і той, а де, а де злодій прийшов сюди до мене, а де ще один? І люди почали ходити, дехто почав тим батькам гроші носити, хтось щось когось вкрав, і він все знав, хто де, хто що в кого вкрав, і вже почалося там їм і каса сипатися, і то, то й тоді почав більше чудеса робити, розумієте? Скінчилося тим, що батьки все-таки постановили, священник сказав, що вам то, то все вилізе боком. І почалося сипатися зло, почали слабувати, родичі ще щось там, вже посипалося одним словом, пішло. Тоді хтось погодився вести. Він каже, як ти мене повезеш, твоя машина вся піде в шкереберть. шістнадцять разів машина глохла по дорозі, приїхав якось відвіз. Е, прийшли монахи, якось за дві чи за три неділі вимолили, того біса вигнали.
Е, каже той чоловік, а де нічого не сталося, приїхав додому, приїхав додому, замкнув машину в гаражі, та нічого не сталося, а де якісь трохи вінцей, щось там, на якісь там впливи є, але то може нічого не бути. Приходить рано, усі сидіння шкіряні, все порізано, тапіцерка, все, все, все порізано, пошматалахкано, порвано, та якби хтось тако за один раз все роздер. Маєте. Розумієте, є, і, і ви, якщо туди будете лізти, то будете так само подерті. Як не від Бога, то від диявола. Ну, тому то таке, Бог заслужив у Бога якусь е, милість велику, що Бог е, ну, дав йому потерпіти, Бог йому віддячив. То таке, втратив машину, буде нова. Отже, ми до таких речей, ми знаємо, що вони є, ми знаємо, що є віщунства, але в дев'яноста п'яти процентах зі ста, ще раз кажу, а деколи в дев'яноста дев'яти процентах зі ста, е, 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 всі вони є ніщо. Всі абсолютно. Дивіться, випливає якийсь десь в Ютубі, е, а, то я така велика віщунка, я вам судьбу там то все говорю, там то одна розказує на календар тому там, е, що буде така дія, а друга перед тим п'ятнадцять минут кидала карти, що зовсім інакша дія, то й каже, так от мені та, а та неправду каже. О, розумієте, а та каже правду, а, а людина всім платить, розумієте, дає гроші, аби щось знати. Бо вам ніхто не буде задурно, е, отаке, як я до вас говорити і пояснювати вам Слово Боже просто, просто заради спасіння вашого. То буде хіба ангел Божий, або посланець Божий, або проповідник Божий, або ще хтось такий. О! Ну, не буде Бог кожному вкладати більше як півмільйона доларів на тодішні часи, щоб вам о, всі вчили і всі пояснювали. Ну, розумієте, є один і може говорити. От я і звертаюся до вас і говорю. Далі, що ще може бути? Ворожба весільна, похоронна, новосільна, всі оті шнурки, всяка така е, на хрестах коло дороги, молитви, квіти, померлих, не померлих, там Бог знає що. Все це воно є від лукавого. І туди звертатися не треба. Як від них берегтися? Вони прийдуть до вас, можуть вам щось зробити. Посвятіть свою домівку, посвятіть своє подвір'я свяченою водою. Ще раз вам кажу, не помогло раз, посвятіть ще раз, не помогло ще раз, ще раз посвятіть.
Як ви то, як то кажуть, пороблено і задавнено, ну то вибачте, то не так, як у мене в хаті, вчора хату світив, ненька буду світити. Розумієте? Вам треба молитися, Богові дякувати і просити Бога, щоб Бог все, купили нову річ, покропили, купили нову річ, покропили. Е, хтось вам приніс борг, покропили ті гроші, освятили. Віддав вам борг, все, покропили, освятили. Кому щось позичили, ще раз кажу, особливо сіль, особливо е, е, на чим люблять ворожити. Сіль, там чесник, там ще якісь речі у вас позичуть, потім вам принесуть наворожені назад. Берете той чесник, е, скажіть так, е, на базарі коштує кіло сто рублів, на тобі двісті грам, значить, ну, не рублів, а гривнів, і, і не сто, а двісті, але на тобі там двісті грам, віддаш мені п'ятдесят гривнів. Все. А як ні, то зі свого городу викопаєш, принесеш, аби я виділа. Чи видів. Звідки вона візьме? Або віддайте і більше, і скажи, я тобі дала, і не треба мені приносити ні ту сіль, ні тих сто грам цукру, ні ще чогось. Пачку. Позичте її, на, я тобі кіло позичу, бери. Я тобі кіло позичу, принеси назад мені повну пачку, запаковану, таку, як я тобі віддала, запаковану в целофановому кульку з магазину, не зав'язану, а, а запаковану. О, щоб там, як сіль, так цукор, вакуумна упаковка, принесла вам назад. Щоб нічого вам там не, не нахляпали. Взяли собі там водички, покропили зверху, і все, і спокій. І будете мати спокій. Ще раз вам кажу, поки будете звертатися до Бога, до ангела-хоронителя, і рано все встали, помоліться і подякуйте Богові за ангела-хоронителя. Перше подякуйте Богові, подякуйте за ангела-хоронителя, подякуйте е, за нічку переночовану, подякуйте за те, що ви, ваші діти і так далі, живі і здорові, якщо є хтось слабий, аж тоді просіть після подяки. Звертайтеся тоді. Розумієте? Ні? А не так е, ляп-тяп, е, ой, а в мене вже то нема, ще очі відкрили і вже жалоба, очі відкрили жалоба, очі відкрили жалоба. Ви б хотіли мати такого робітника, наприклад, е, всім однаково платите, всі задоволені, да? а, а той, що має найбільше, ще найбільше встає і кричить. І все йому зле, і все йому зле, і все йому зле.
Я з таким на, на граніті робив. Все на шефа, все, шеф йому поганий, все той Гжесик був бідний, і такий хробачок, і такий сякий. Що він на нього там, люди добрі, як він його там, як він йому там не сипав, він раз за плечима йому каже, та я ту, пані Дарко, я тутай. А потім шапку зімне і йде і просить. Отак ви перед Богом виглядаєте. Що ви на, на, ну, я не кажу іменно ви, але і люди такі. Е, йде, е, нарікає і на ближнього, і на Бога, а потім каже, а в мене того нема, того нема, і то, а хто вам буде давати? Хто вам туди дасть, аби ви воду святили? Який Святий Дух буде вас слухати туди? Який ангел-хоронитель, е, він буде за вами ходити, бо скаже Бог, він має скільки-скільки років прожити, допильнуй його, а там най собі йде куди хоче, як він не покається. Там його здиблять, е, такі, ну, з рогами, заберуть, куди треба. І не побачить Царства Небесного повік. Розумієте? За що? А за того все. За ворожбитство, за чаклунство, за злодійство, за всілякі е, уста брехливі, за е, прокльони. От того найгірше, коли людина клене, клене, а от кленуть, щоб дітей не було, ще щось кленуть, потім у них вроді дітей нема. А тому, кому кляли, буде п'ятеро і шестеро дітей. І дванадцятеро, як схоче, Бог дасть. Не робіть такого ніколи, е, маєте на когось бути злосні. Ліпше скажіть, я тебе не суджу, най тебе суди Бог. О, і Бог вам поможе. І, і, і за такими буде ходити ангел-хоронитель. І йому буде приємно, він буде думати, і у них же теж є ієрархія на небі, і вони теж мають свої посування вверх. Його ж не просто так до вас кинули, видно, щось Бог йому трошечки дав, е, аби він ходив за вами і сам ще, як ти казав, свою святість е, більше утримував. О, розумієте? Раз він вас відпровадив до Царства Небесного, то навіть може бути хтось один з ваших родичів, якщо Бог е- зробив його ангелом на небі і вас пильнувати заставив. Хто там, хто там то розуміє? Хто там то знає? Але ви до нього не маєте молитися і не маєте того духа кликати, а маєте Богові дякувати за е, то, що опікується душами помершими. За то можна Богові дякувати, Бог бачить ту молитву подяки, Бог передчасний, і дякувати за ангела-хоронителя так само можете.
Все, що вам треба, більше вам нічого не треба. Я вже вам усі речі сказав. Отче наш вам пояснив, е, вірою пояснив всі от такі речі, що стосується ворожбитства. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, щодо там один е, пробивається дуже сильно е, про священництво, е, не розуміє трошки людина апостольства і так далі, такі речі, то я поясню пізніше, тому що апостольство було потрібне тоді, коли не було ані Євангелій, ані написаних новозаповітних книг, і, і не було церков сталих. А вже тоді постали пастори, коли стали церкви сталі, громади, і пастор вмер, а громада лишилася, так? На місці вона ж нікуди, то село чи місто не дівається. І пастори вмирають, ксьондзи вмирають, і приходять другі і служать людям. Ну, що тут є? Ну, все просте. Але є такі люди, що і такого не розуміють. Треба їм то якось розумно пояснити. Буду робити на ту тему відео. Так само візьмуся зараз за німецьку і за польську. Е, по одній лекції закину поки що. І дякую всім, хто є від початку до кінця, хто то старається зрозуміти і хто е, писав е, питання, хто підписався. Всім за коментарі, ні на кого я на жоден коментар не, не злюся. Просто як я вже бачу, що людина себе саму в тім коментарі е, е, попускає себе духовно. Я тоді такий коментар просто видаляю, щоб е, людина собі мала час подумати. О, так ви так само робіть. Сказала людина, ну, а відки знаєте, поганий настрій, мало розуміє, мало навчена. Апостол Павло так само спочатку, він у перших посланнях, як я вам пояснював послання Павла до римлян, е, він так само, він то як писав, то його зрозуміти, то часами видно, що, ну, видно різниці тих, що ходили з Христом е, три роки, чи чотири, то так, щонайменше, видно величезної різниці. І в Євангеліях, і, і в посланнях видно різниці, як вони говорять, видно, як Яків говорить, що його називають братом Господнім, видно, як Петро говорить, видно, як апостол Іван говорить. Любов, любов, Слово Боже, мир Божий, Христове тіло і так далі, і тому подібне. І видно, як Павло рубає все, як, ну, так якби, ну, раз, раз і все, бо так має бути, бо він старозаповітній. Старий мішок з новим вином. О!
Через то йому і не зміщувалося все. Але бачите, скільки написав, з часом виправився. Останнє його послання зовсім інакші. Ті, де послання до коринтян, е, євреям, де він пише, е, всі ті такі послання, то він вже так, ну, дуже файно писав. То вже мені такий Павло мені дуже подобається. Дякую вам всім, хто є разом, за всіх я в молитвах, за всіх вас прошу, всім е, миру Божого і всім, е, як той казав, е, нічку перечувати, дня дочекати і встати рано Богові подякувати. А хто вдень, дякуйте Богові за день, а хто е, уночі, просіть Бога мирної ночі. Слава Ісусу Христу!